Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Ці вибори давно стали легендою. Проміжні в Чернігові, коли містом марширував маршал Гречка, а укроп, судячи з передвиборчих білбордів, мав узяти гору над редискою. Бюлетені завдовжки метр із ста двадцятьма сімома кандидатами. Втім, нікого не мали ввести в оману. Усе звелося до протистояння Геннадія Корбана та представника Б П П Сергія Березенка, бо за кожним з них, за твердженням ЗМІ, стояв величезний фінансовий ресурс – гроші партії.
Якщо ми говоримо про партію, яка проходить в парламент, то їхній бюджет там виборчої кампанії на сьогоднішній день може складати десь від двох мільярдів гривень, ну приблизно так.
Політтехнолог Тарас Березовець запевняє, якщо врахувати всі передвиборчі витрати лише на Чернігів і те, скільки голосів підтримки це принесло кандидатам, то вартість одного голосу сягне астрономічної суми – у двадцять п'ять тисяч гривень.
Сотні мільйонів гривень витрачаються на агітацію тільки на кожних, на кожних передвиборчих кампаній. Це теж сума насправді досить занижена.
Тим часом до виборів в Чернігові, у яких переміг провладний Березенко, геть не аномалія, а лише данина давній традиції. У переддень виборів не зважати на обсяги видатків, а для того, щоб ці витрати собі дозволити, існує чимало способів.
На виборах дві тисячі чотирнадцятого року там було продано десь, я думаю, два десятки місць в списку.
Ось один з таких способів наповнити партійну касу.
Гроші, які були отримані від продажу цих місць, вони, власне кажучи, в тому числі покривали видатки партії на виборах.
Ігор Скосар – унікальний народний обранець. Він єдиний серед депутатів усіх скликань, хто прямо зізнався. Так, платив гроші. Сказав скільки, сказав за що, сказав кому.
Я просто фактически купил э, проходное место в парламент э, в партии Яценюка.
Сказав і зник з радарів. Народна прокуратура спробувала вирахувати, де зараз перебуває Ігор Скосар і чи не загрожує йому небезпека після тих приголомшливих зізнань.
Перше, що я йому порадив, це звернутися до правоохоронних органів.
Також наші інсайдери намагалися проникнути у свята святих Народного фронту.
Народный фронт, правильно?
І достукатися до таємничого орендодавця офісу фронтовиків.
Здравствуйте, госпожа Дарья, это со сто двенадцатого канала журналисты. Мы хотели бы с вами пообщаться.
Дарьи сейчас нету дома.
Сьогодні друга частина нашого розслідування. І після ретельного моніторингу фінансів опозиції
За рахунок чого зараз ваша партія фінансує?
У нас за рахунок членських взносів спонсорів, які є в партії.
Це розмови наших політичних опонентів.
Якщо б таке було, нам би вже пред'явили кримінальні справи.
Бачили е, фільм, фільмець про Самопоміч? Не бачили? От подивіться.
Черга дійшла й до тих, що називають себе партіями влади – Народного фронту та Блоку Петра Порошенка.
Дивіться в Народній прокуратурі. Хто фінансує владу?
Лично с Ахметовым не знаком, ни разу не видел его в партийном офисе.
І що отримає за це натомість?
Ну, я не знаю, скільки оцінити мою роботу. Це вам видніше. Я думаю, що дорого.
Олігархи чи однопартійці? Хто наповнює касу блоку Петра Порошенка?
Багато в нас членів команди пов'язані з Петром Порошенко, і вони мають стосунок до фінансування.
Куди зник перший український депутат, що освідчився у партійній корупції?
Я прошел детектор лжи, я, я говорю абсолютно правду. Я прошел полиграф здесь и в Германии.
І таємниця оренди офісу Народного фронту.
Я буду вызывать милицию, потому что есть закон о защите персональных данных.
Або чому організація, в якій повно працівників, звітує про нульові витрати на заробітню платню?
Это много вопросов. Я прям как, как будто журналистская.
Ти мені, я тобі. Політичний бартер, гроші в обмін на гарантії буйно квітнув в усі роки незалежності. І деякі представники великого бізнесу вже давно говорили про це відкрито.
Ігор Коломойський одного разу зізнався навіть в інтерв'ю, яке я брав в нього в дві тисячі восьмому році, що він витратив на кілька виборів п'ятдесят мільйонів доларів. Це означає, що ці гроші були вкладені в політику. Відповідно, після виборів вони мали назад йому повернутися в вигляді преференцій, державних закупівель, тендерів, контролю над потоками державними, корупції і так далі.
Кілька місяців тому нардеп Сергій Лещенко оприлюднив аудіорозмову, яка начебто відбулася між нинішнім генпрокурором, а тоді головою парламентської фракції Б П П Юрієм Луценком та олігархом Ігорем Коломойським. Мова йшла якраз про гроші для партії.
Так вы скажите, если пятьдесят процентов на вашу партию.
Я понял. Хорошо, я учту.
Это же не вам лично, это на... Это...
Хорошо, будущий избирательный, будущий избирательный фонд Б П П.
То був конкретний епізод, коли лідер найбільшої фракції обговорює з олігархами якесь питання фінансування, де олігарх каже, що ці гроші, які, очевидно, мають кримінальне походження, вони не для тебе, Луценко, вони для потреби партії. Ну, це така закамуфльована, знаєте, легалізація хабаря.
Сам Юрій Віталійович обвинувачення спростував, іронічно натякнувши у Фейсбуці, і у самого Лещенка рильце в пушку.
Для детектива-початківця. Сергію, я цього року не тільки не бачився, але навіть по телефону не розмовляв з Коломойським. Заспокойся, я не складаю тобі конкуренцію по таємних зустрічах з олігархами. Юрій Луценко, Фейсбук, двадцять шосте липня.
Так чи інакше, навіть якщо Коломойський і Луценко про щось спілкувались і про щось домовились, ці домовленості навряд чи були б відображені в офіційному фінансовому звіті, який, згідно із законом, має оприлюднювати кожна партія. Ось останній звіт за другий квартал поточного року. Що ж у ньому? Блок Петра Порошенка вказує майже дев'ятсот тисяч власних коштів. Це за квартал. Отже, за місяць Б П П вдалося назбирати майже триста тисяч гривень. Партнер по коаліції «Народний фронт» акумулював на своїх рахунках значно більше – понад чотири мільйони гривень. Це мільйон триста тисяч на місяць. Чи достатньо цих коштів партії для задоволення поточних потреб, не кажучи вже про фінансово витратні передвиборчі місяці? Експерти впевнені, аж ніяк.
Партії для того, щоб існувати парламентській, необхідно не менше півтора-два мільйона доларів на місяць. Одній.
Різниця між потребами і наявними коштами разюча. Для безперебійного існування Народного фронту, якщо вірити нашому експерту, потрібно у двадцять п'ять разів більше грошей, ніж в нього офіційно є. Щоб безупинно існував Б П П, в його касі мало б бути у сто двадцять п'ять разів більше. Невже це приклади безпрецедентної економії?
Я думаю, що всі політичні партії, які представлені в парламенті, вони мали подвійну бухгалтерію. Тобто, з одного боку, звіти, які подаються до Центральної виборчої комісії, а з іншого це чорний кеш, який вливається в політику з невідомих джерел.
Утримання осередків партії, рекламні кампанії, передвиборчі перегони не кожному по кишені. То чи варто дивуватися, що за упізнаваними обличчями політиків досить часто приховані інтереси великого бізнесу, який зазвичай і фінансує партії. А ці гроші у фінансових звітах, звісно, не відображені.
Суми від олігархів, ну, раніше могли вони виділяти мільйони доларів, десятки мільйонів доларів.
Іноді лише на послуги політтехнологів витрачають мільйони.
Один політтехнолог можна отримувати там на місяць десь там двадцять п'ять тисяч гривень.
А хтось може отримувати там і півмільйона гривень, є такі політтехнологи, на місяць. От, тобто це залежить від кваліфікації такої людини виключно.
Таємничі спонсори, які до того ж включають до виборчих списків своїх людей, є в кожної політичної сили.
Були так само люди в виборчому списку, в мажоритарних округах, які висувалися від Б П П, які були людьми Коломойського.
У самому блоці Петра Порошенка будь-яку причетність до одіозного олігарха Ігоря Коломойського спростовують.
Дуже часто вашу політичну партію пов'язують з іменем такого відомого олігарха, як Ігор Коломойський. Якийсь є, ну, його стосунок до фінансування партії?
Жодного стосунку до фінансування партії немає.
Ігоря Коломойського. А Петро Порошенко?
Ну, може бути, що багато в нас членів команди пов'язані з Петром Порошенко, і вони мають е, стосунок до фінансування.
Максим Саврасов, за інформацією прес-служби Б П П, відповідає у фракції на всі фінансові питання, тож його відповіді, очевидно, можна прирівняти до офіційної позиції партії з цього приводу. Спростовує пан Саврасов і підтримку Б П П заможними однопартійцями-бізнесменами.
А Грановський?
Ні.
Тобто лише членські внески і тепер додалося фінансування.
А, Грановський платить, здається, мені членські внески, так.
Грановський допомагав фінансово.
Членські внески платить.
А ви не можете сказати, в якому розмірі це були членські внески?
Членські внески в нас обов'язкові, точніше не обов'язкові, а членські внески в нас за бажанням е, члена партії, і це приблизно е, двадцять-двадцять п'ять гривень на місяць.
Як це не дивно, судячи з є-декларації пана Грановського, він дійсно не годиться на роль спонсора президентської фракції, бо ж, схоже, сам потребує фінансової підтримки. Торік депутат взяв позику у сумі два мільйони гривень і навряд чи зробив це, щоб докласти до партійної каси. Також небагатий, принаймні з огляду на декларацію, і інший нардеп, якому приписували фінансування президентської фракції. Сергій Тригубенко, сорок шостий номер списку Б П П цього року, опинився в центрі корупційного скандалу. ЗМІ його звинуватили у відмиванні грошей з держактивів. Мовляв, політик тримає під контролем Центренерго і шахту Краснолиманська. Компанія ж його помічника нібито без тендера отримала замовлення на півмільярда гривень. Утім, нардеп, якого преса звинуватила у брудних фінансових оборудках, згідно з декларацією, в основному живе за кошти своєї родини. Ще одна таємнича постать у списку Б П П – Ігор Кононенко. Для нього, вочевидь, не проблема підтримати партію коштами. Бо ж лише вартість його нерухомості, відповідно до декларації, вимірюється сотнями мільйонів гривень. Саме з прізвищем першого заступника голови фракції Б П П Ігоря Кононенка пов'язують відставку міністра економічного розвитку і торгівлі Айвараса Абрамавичуса, який відкрито звинуватив його в лобіюванні своїх людей на високі посади в держкомпаніях та урядових кріслах.
Я не хочу ездить в Давос, рассказывать им о наших успехах, В то время как за моей спиной решаются какие-то вопросы в интересах отдельных людей. Эти люди имеют имена. И одно из этих имен я вам сейчас озвучу. Это Игорь Кононенко.
Після гучної заяви Абромавичуса Ігоря Кононенка навіть викликали на допит у НАБУ. Тоді журналісти і поцікавилися у нардепа, навіщо успішному бізнесмену йти в політику.
Можливо, було б краще робити бізнесом займатися, тому що
Ви знаєте, я думаю, що зараз я виходжу з НАБУ і відповідаю на питання в межах тих, згідно чинного законодавства, на які я можу відповісти щодо факту мого допиту.
Зрощення бізнесу та політики має й зворотний бік. Олігархи нібито наповнюють чорні партійні каси мільйонами, але ж не просто так. Що ж отримують натомість?
Бере олігарх гроші десять, двадцять, п'ятдесят мільйонів доларів, вкладає в конкретний політичний проєкт. Цей політичний проєкт приходить до парламенту, а потім вже в парламенті відстоює інтереси цього олігарха. Потім цей олігарх за рахунок присутності в політиці його маріонеток починає заробляти не п'ятдесят мільйонів, а п'ятсот мільйонів.
Без прихованих спонсорів, здається, не обходиться і Народний фронт. Подейкують, їх тут вистачає.
У Яценюка завжди були гарні стосунки з Ахметовим, але водночас там його права рука Іванчук був бізнес-партнером Коломойського, наприклад. Плюс у них були свої олігархи, там Мартиненко, наприклад, Пашинський.
Значит, лично с Ахметовым не знаком, ни разу не видел его в партийном офисе и ни разу не слышал о том, чтобы Народный фронт где-то когда-то принимал решение в пользу господина Ахметова.
Однак за часів прем'єрства Яценюка бізнесмен Ахметов під покровом ночі щонайменше двічі приїжджав до Кабміну. Коли про це дізналися журналісти, прес-секретарці Арсенія Петровича Ользі Лапо довелося виправдовуватися.
Це була одна із багатьох планових зустрічей прем'єр-міністра України, яку він проводить із власниками, керівниками та менеджерами бізнесу, як державного, так і приватного. Ольга Лапо, Фейсбук, двадцять четверте березня.
Є й інші нюанси. Антон Геращенко, який спростував Народній прокуратурі будь-які зв'язки фракції з Ахметовим, є одним з ініціаторів законопроекту про внесення змін до закону України про електроенергетику. Нардепи від Народного фронту пропонують вдвічі знизити тариф для сонячних електростанцій. Якщо це станеться, то сума, яку ділитимуть між собою інші виробники традиційної енергетики, збільшиться. А за інформацією чисельних ЗМІ, саме компанія Ахметова «ДТЕК» є монополістом із виробництва електроенергії тепловими електростанціями. Отож і зиск від ухвалення законопроекту авторства Народного фронту матиме в першу чергу.
Також у фінансуванні Народного фронту деякі з електронних ЗМІ підозрюють нардепа Ігоря Котвицького. За підсумками першого етапу електронного декларування він став найбагатшим парламентарем. Бо ж лише у готівці він тримає чверть мільйона євро, півмільйона доларів, майже двісті мільйонів гривень та близько десяти мільйонів у дорогоцінних металах.
Меня уже там полтора года НАБУ рентгенит. Уже дошли даже. Сейчас мы проверяем там девяносто восьмой год моей жизни. Как он относится, корреспондируется к моей депутатской деятельности, я не понимаю, но там тоже все. Я прошел финансовые аудиты, бухгалтерские аудиты, вот все, что можно пройти, прошел. Поэтому жду с удовольствием Юрия Витальевича и там абсолютно объясню, откуда у меня деньги, откуда доходы взялись, откуда расходы взялись.
Як щодо інших спонсорів, нардеп Сергій Пашинський нібито й не заперечує своєї причетності до фінансування Народного фронту та від чіткої відповіді щодо суми ухиляється.
Фінансово допомагав, е, організаційно допомагав партії, в тому числі е, в проведенні виборчої кампанії і таке інше.
Ви можете сказати, це значні були кошти, яку саме?
Організаційно? Ну, я не знаю, скільки оцінити мою роботу. Це вам видніше. Я думаю, що дорого.
Але цифри говорять про інше. Знову заглядаємо до фінансового звіту фронтовиків. Ані Пашинський, ані ті, хто досі працюють в офісах Народного фронту, жодної копійки за свою наполегливу працю так і не отримали. У розділі «Заробітна плата» тут прочерк. Що ж це означає? Невже працюють за їжу? Чи, може, офіси закрили, щоб економити? Аби перевірити, йдемо до приміщення Київської обласної партійної організації.
Добрый день, девушка. Народный фронт, правильно офис? Да.
Отже, все нормально, працює. Наш агент намагається витиснути максимум із ситуації. Його люб'язно запрошують до приміщення і охоче розповідають про внутрішні кадрові проблеми.
Юристы у нас есть, и политологи у нас есть, у нас много кто есть, даже и не по специальности. Вы же знаете, у нас работают люди, которые закончили одно, работают совершенно в другой сфере.
Уявляєте, який тут штат? А в фінансовому звіті замість суми заробітної платні для всіх цих юристів та політологів прочерк. Утім, надмірна цікавість агента, здається, насторожила працівницю офісу.
У вас так много вопросов? Я вот прям как, как будто журналистское расследование, знаешь, и где-нибудь там спрятана какая-нибудь камера, и потом вы, вы, выдадут хорошую журналист.
Та не зарплатою єдиною. У фінансовому звіті Народного фронту нас зацікавив ще один факт. Виявилося, той самий офіс на Кловському узвозі сім, де ми шукали роботу, політична партія орендує у сестри колишнього регіонала нардепа Антона Яценка. Здивувала й шалена сума, яку Народний фронт, судячи зі звіту, сплачує за оренду – мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень. Адже, якщо вірити документу, один квадратний метр щомісяця обходиться партії майже у півтори тисячі гривень, тоді як орендувати офіс у цьому приміщенні можна втричі дешевше.
Тобто дев'яносто шість відсотків витрат фактично, а це один і двадцять п'ять мільйона гривень, вони йдуть от, власне, на оренду цього офісу. Тобто три чверті цієї суми – це безпосередня виплата за оренду, і ще чверть – це оплата П Д Ф О, який Дар'я Яценко сплачує як отримувачка орендної плати.
У Верховній Раді ми поцікавилися в Антона Яценка, на яких умовах його сестра здає в оренду приміщення Народному фронту.
Да.
Скажіть, будь ласка, народ, Народний фронт, офіс на Кловській сім фінансує, орендує у вашої сестри. Ви знаєте про це?
Не в курсе, извините, без понятия.
Не в курсі?
Вопросы, которые касаются моей сестры, надо задавать моей сестре, не мне.
Проте, коли ми зателефонували до Дар'ї Яценко, вона категорично відмовилася нам будь-що пояснювати.
Офіс у вас орендує Народний фронт на Кловському узвозі сім.
Значит, я не публичное лицо, и э, вопросы частной моей жизни никого не касаются. Извините, я журналистам интервью не даю.
Ну це ж не приватне життя.
Всего доброго.
Алло.
Оскільки Дар'я Яценко поклала слухавку, ми спробували знайти її за адресою, яка вказана у єдиному державному реєстрі юридичних осіб. Виявилося, що мешкає орендодавець в елітній багатоповерхівці у самому центрі столиці. В консьєржки ми поцікавилися, чи вдома господиня.
Вже ж ходи є разні, вони куди хочуть, туди куди і заходять. Ми ж не контролюємо входи і виходи.
На жаль, двері квартири нам не відчинили.
Здравствуйте, госпожа Дарья, это со сто двенадцатого канала журналисты. Мы хотели бы с вами пообщаться.
За півгодини Дар'я Яценко зателефонувала нам сама. Вона була роздратована, погрожувала поліцією і категорично відмовлялася коментувати оренду офісу на Кловському узвозі.
Я буду вызывать милицию, потому что есть закон о защите персональных данных и так далее. Что вы себе позволяете вообще?
Пані Дар'я, пані Дар'я, ви можете послухати? Ми вас хотіли запитувати, запитувати взагалі по оренді офісу. Тобто ви є фізична особа.
А я сказала, что я вам отказываю в интервью.
Вы что, плохо понимаете?
Не захотів говорити про оренду офісу і голова фракції «Народний фронт» у парламенті Максим Бурбак.
Я керівник фракції, а не керівник партії. Раз. По-друге, хотів би говорити про важливі сьогоднішні питання, які розглядаються в парламенті.
Антон Геращенко теж не в курсі, в кого та на яких умовах орендує столичний офіс його політична сила, але все ж пообіцяв розібратися.
Воровать деньги что у меня нет такой информации. Спасибо, что вы мне ее дали. Я ее использую для общения с руководством партии.
А Дар'я Яценко, чому саме в неї? Чому саме у сестри колишнього регіонала?
Ну, я также от вас узнаю эту информацию. Я же не могу знать все, да? Поэтому я тоже задам вопрос.
Купити можна все, навіть мандат. Розцінки на нього коливаються від одного до десяти мільйонів доларів.
Гадаю, що менше двох з половиною мільйонів доларів це нікому не буде коштувати. Громадський діяч Дмитро Корчинський. За різною інформацією та чутками, вхідний квиток у прохідну частину виборчого списку раніше коштував близько п'яти мільйонів доларів. Політолог Володимир Фесенко. Можна внести від трьох до п'яти мільйонів доларів, і це не дає жодних гарантій. Політолог Кость Бондаренко.
Аж ось конкретика. шість мільйонів доларів за прохідне місце в списку партії «Фронт змін». Саме таку суму, як стверджує колишній нардеп Ігор Скосар, він заплатив у дві тисячі дванадцятому році Арсенію Яценюку.
Я просто фактически купил э, проходное место в парламент э, в партии Яценюка. Я хотел защитить свой бизнес от э, власти Януковича. А его можно было защитить только в э, парламенте.
Якою б захмарною не видавалася названа екс-нардепом сума, детектор брехні двічі підтвердив правдивість його слів.
Я прошел детектор лжи, я, я говорю абсолютно правду. Я прошел полиграф здесь и в Германии.
Арсеній Яценюк, якого брали журналісти коментар, теж обіцяв пройти детектор брехні, але, як завжди, його обіцянки а, нічого не варті. А, він цього не зробив.
Чинний нардеп Дмитро Добродомов – свідок у кримінальній справі про давання хабара Ігорем Скосарем.
Перше, що я йому порадив, це звернутися до правоохоронних органів, що він, до речі, і зробив. І як діючий народний депутат подав відповідну заяву а, в Г П У.
Досудове розслідування Генпрокуратура розпочала лише в червні минулого року. Тоді ж Г П У збиралася викликати на допит головних фігурантів скандалу Арсенія Яценюка і Миколу Мартиненка. Проте, здається, справа так і не зрушила з мертвої точки.
Відписки приблизно такі. Справа розслідується. Питаю. Арсеній Петрович Яценюк, Микола Мартиненко, допитані? Тишина. Да? Я розумію, що ні.
Схоже, Генпрокуратура так і не поспішає оголошувати підозру фігурантам скандалу. Із запису програми «Чорне дзеркало» ми дізналися, що свій бізнес Ігор Скосар вивів за кордон.
А куда он делся, простите?
Моего бизнеса нет в Украине. Я вывел его за границу.
В офшоры?
Нет, не в офшоры.
Ми спробували зв'язатися з паном Скосарем, але його особистий номер виявився неактивним. Не допомогли нам і в фірмі «Валентин А С», яку він тривалий час очолював.
Я даже не могу вам помочь ничем, потому что как бы я сам не знаю, где он сейчас. Я же говорю, он у нас уже давным-давно не работает.
У власності екс-нардепа також перебуває будинок в Печерському районі Києва.
Зараз ми перевіримо, чи в цьому будинку дійсно проживає Ігор Скосар. Є хтось? Відчиніть, будь ласка, двері. Судячи з усього, тут нікого немає.
Один з сусідів підтвердив наші здогадки. Сім'я екс-нардепа виїхала за кордон слідом за його бізнесом.
Тут живуть люди, блін, за кордоном.
За кордоном?
Да.
Вони виїхали, да?
Ну, вроде так я чув.
Ага, зрозуміло.
Ну, тут відеоохрана.
Угу. А давно виїхали, не знаєте?
Ну, два з половиною года точно, оскільки я тут.
Говорити відкрито про торгівлю прохідними місцями у списках партій наважився лише Ігор Скосар. І хоча довести, що ще хтось заплатив за своє крісло у парламенті складно, спосіб ідентифікувати таких депутатів існує.
Люди, які не мали, наприклад, якогось там багажу публічної впізнаваності, які не були відомі суспільству, які раптом отримали прохідні місця в списку, це перший, перший сигнал на користь того, що ця людина просто заплатила за свої місця в списку гроші.
Тож як відділити політику від великого бізнесу? Як змусити депутатів працювати на свого головного роботодавця – народ? Вихід є, переконані нардепи, і кивають на закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання і протидії політичній корупції, що дозволив фінансування політичних партій з державної кишені.
Це перший крок для того, щоб олігархів всіх решти відтягнути від е, тої системи, коли спершу гроші роблять політику, потім політика робить гроші.
У яку ж суму державній скарбниці обійдеться фінансування партій?
В проекте бюджета на две тысячи семнадцатый год Рада украинцам официально по зарплатам и аппарат будет обходиться приблизительно неполный миллиард гривен. А финансирование из госбюджета партий отдельно, которые находятся в парламенте, будет где-то приблизительно девятьсот миллионов. То есть это, скажем так, второй бюджет на Раду.
Чи готові ви щомісяця викладати зі свого гаманця вісімдесят копійок, щоб наповнити український парламент чесними політиками? І чи готові політики добросовісно відпрацьовувати кожну з них?
Ця ідея, що партії мають фінансувати з держбюджету, вона в населенні не популярна, тому що люди і так вважають, що політики крадуть.
Ну, от, і тому сенсу в тому, щоб ще й гроші, з грошей податків, платників податків фінансувати партії, люди це не підтримують.
Вопрос в другом, насколько украинцы готовы и хотели бы. Нас особо, в принципе, никто не спрашивал, готовы ли украинцы а, из своего кошелька доставать, насколько, ну, куда бы они хотели эти деньги направить.
Приблизно по сто мільйонів гривень із держбюджету отримають цього року Блок Петра Порошенка та Народний фронт. Депутати вже знають, на що витратять ці кошти.
Ці кошти перші будуть витрачені, ну не перші, ці кошти будуть витрачені на розбудову місцевих осередків партії, на навчання депутатів всіх рівнів партії, на е, інформування про діяльність партії, ну і на молодіжне, жіноче та е, крило партії і міжнародну діяльність.
Можно потратить деньги на открытие партийных офисов, на финансирование секретариата партии, на то, чтобы в каждом регионе были общественные приемные, куда обращались граждане, зная конкретное место, где они могут оставить свое заявление, оно будет обработано партией «Народный фронт» и в конечном итоге может повлиять на принятие справедливых законов. Поэтому это правильный путь.
Закон про держфінансування партій недосконалий, вважає один з його авторів Сергій Лещенко. Але документ необхідно було негайно ухвалювати на вимогу Євросоюзу для надання Україні безвізового режиму.
Закон – это инструмент, как нож. Можно красиво нарезать, насервировать э, стол, а можно зарезать э, соседа. И поэтому тут не вопрос в ноже, насколько нужен нож, вопрос, как этим ножом будут управлять, э, как им будет обходиться, насколько уже наше общество готово, э, скажем так, играть по правилам вот этой вот нарезки ножей, да, не будет ли оно использоваться. Потому что у нас очень часто проблема в том, что еще на этапе создания законов ищутся лазейки, как их обойти.
Тож хотіли створити ножа, а отримали лише заготовку, ще й за ті самі гроші. Без інструментів контролю закон про держфінансування, схоже, не очистить партійної каси від неофіційних мільярдів. Бо ж різниця між тими коштами, якими партії влади світять офіційно, та тими, що їй дійсно потрібні задля їх функціонування, величезна. І цю різницю, що із законом, що без, заповнюватимуть ті ж товстосуми.